Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя здоров'я. Щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя. здоров'я. Також щастя, здоров'я і віку довго. Бажати вам щастя, здоров'я. можу вам Щастя, здоров'я, Щастя, здоров'я. Щастя.

Здоров е... Щастья, здоров щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і здоров'я. накраща. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Щастя вам здоров'я. Здоров'я. Щастя, здоров'я, дітей здоров багато. Щастя, здоров'я, здоров'я. Щастя, здоров'я. Долаємо щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я щастя, здоров'я. Всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, все найкращого. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастя здоров'я, всього самого найкращого. Щасочка, здоров'ячка, всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, прохання. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Боже. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастічка, здоров'ячка. Щастя. І щастя вам і здоров'я. <ривіт> щастя, здоров'я <ривіт> і 10 років. І... Щастя, здоров'я, здороч. <ривіт> Бажаю вам щастя, здоров'я, великого кохання. Щастя, <ривіт> здоров'я, з самого І ще побажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. <ривіт> щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.